Кілька місяців залишається до проведення єврочемпіонату. Перший матч стартує уже у червні. А відтак в Україну ринуть тисячі уболівальників та туристів. І основне навантаження має лягти на плечі залізниці. Міста-учасники поєднають швидкісними потягами. Якщо на прокладання швидкісних колій коштів немає, то ситуацію врятує така, здавалося б, дрібна деталь. Це елемент так званого пружного скріплення, який в Україні виготовляють тільки в одному місці – у нас, на Львівщині. Близько тисячі робітників, цілодобове виробництво і унікальні технології, які не мають аналогів в Україні. Так зсередини виглядає робота ТЗОВ «Корпорація Колійні ремонтні технології». Майже вся продукція підприємства є унікальною. До прикладу, завод пружних скріплень, що є підрозділом корпорації. Там виготовляють пристрої, які з мінімальними капіталовкладеннями дозволять запровадити швидкісний рух на залізниці, про який так багато говорять останнім часом. Лише на одному кілометрі колій держава заощадила б близько 4 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Відтак ноу-хау від львівських виробників успішно зарекомендувало себе в Україні.
Клема повинна забезпечити зусилля притискання не менше як 10 кН на міліметр, що забезпечує в експлуатації потягів рух потягів вантажних до 90 км на годину, рух пасажирських потягів до 140, а з переважаючим пасажирським рухом і до 160 км на годину. От такі пружні кріплення, це одне із них КП 5,2 випускаємо тільки у нас і тільки ми.
Віце-президент ТЗОВ «Корпорація Колійні ремонтні технології» Світлана Козинець розповідає, після успішного тестування пружних скріплень в Україні ними активно цікавляться інші держави – Росія, Туркменістан, Казахстан, Індія. Здавалося б, перспективи райдужні, однак останнім часом керівники підприємства більше думають не про вихід на нові ринки, а про збереження корпорації як такої. Народний депутат України Іван Денькович систематично звинувачує колійні ремонтні технології в економічних злочинах, ухилянні від сплати податків, відмиванні грошей, а відтак нанесенні умисної шкоди державі. У підсумку це впливає на ділову репутацію виробника, а отже і на заплановані ним контракти, бо мати справу з нечесним гравцем ділові партнери не хочуть. При цьому Світлана Козинець переконує, усі звинувачення надумані і безпідставні, а сам механізм нагадує звичайне рейдерське захоплення. Дивно, але проблеми почалися після того, як керівники підприємства відмовилися продати його.
Я вважаю, що Іван Денькович приїздить до Львова з чіткими намірами розвалити наше підприємство, на якому, до речі, працюють близько тисячі людей. І єдине логічне пояснення таким його впертим діям – це може бути тільки одне: він виконує чиїсь замовлення усунути конкурента. Різними методами, такими заявами, тиском з боку відповідних органів. Але задача його одна – змусити нас посунутися з ринку. Наше підприємство не є єдиним в Україні, яке може поставляти таку специфічну продукцію для залізниць. Є багато підприємств, є кілька фірм, які зареєстровані в східному регіоні України. Вони завозять подібний товар з Росії, є виробники в Білорусі. Але якщо проаналізувати їх товар в співвідношенні ціна-якість, вони нам не конкуренти, принаймні в чесній боротьбі.
Звинувачувати підприємство в економічних злочинах Іван Денькович розпочав ще у вересні 2010 року. Тоді він оприлюднив нібито шахрайські схеми, які діють довкола корпорації «Колійні ремонтні технології». Але жодного офіційного доказу надати так і не зумів, у чому пізніше зізнався журналістам сам.
Коли я проводив першу прес-конференцію, і значить, ну, не було правдивої інформації відносно якраз оцього всього, кажу, сказати, взаємовиручки чи відмивання коштів великих розмірів, там і покриття податку, тому подібне, десь було і трохи переживання, чи дійсно це правдива інформація. Але за статусом народного депутата України просто я нікого не звинувачую. Просто поступила інформація, я звернувся у відповідні органи.
Сказати, від яких структур отримав інформацію про нібито шахрайські дії на підприємстві, нардеп теж не захотів.
От ви нам оприлюднили були півтора роки тому так звану схему Зіньковича, вже вона так в народі охрещена. І ви самі тільки що нам зауважили хвилин 10 тому, що ви коли її оприлюднили, ви самі були не дуже впевнені. Просто ваш статус народного депутата вас зобов'язував і дав можливість це зробити. І скажіть, будь ласка, а от коли ви її оприлюднювали, то й взагалі зараз, а звідки ви її взяли? І чому ви впевнені, що їй слід довіряти, а це не плід там чиїсь хворої уяви?
Ну, скажу зараз так, тобто, коли я прийняв в перший раз, так, я десь був і не впевнений, тому що це поступила інформація. І все так.
А для чого ви тоді оприлюднили? А від кого поступили?
Але ще, а тут на ну, це вже, скажімо, не
Ну, я нагадаю, що ви не журналіст і правильно розголошувати свої джерела ви не користуєтесь.
Значить, я думаю, що це
То ви мали би нам, як громадськості, сказати все-таки, а звідки ви взяли цю інформацію? Ви ж народний депутат України.
поступила інформація, і для того, щоб дійсно було, чи це об'єктивна інформація, чи не об'єктивна, значить, було звернення депутатське звернення, відповідні органи, які цим зайнялися, і дали відповідь.
Скажіть, будь ласка, а чому тоді ви неперевірену інформацію, джерело якої ви нам досі не хочете розкрити, оприлюднили, не будучи впевнені в тому, відповідає вона дійсності чи ні?
Вона була оприлюднена після депутатського звернення.
Пройшло півтора року, і політик знову взявся за старе. Зокрема, 31 січня цього року продемонстрував журналістам лист від Генеральної прокуратури України, у якому йдеться, що за фактом умисного ухилення від сплати податків проти віце-президента корпорації Світлани Козинець відкрито та скеровано до суду кримінальну справу. Більше того, заявив, що вона перебуває у розшуку, посилаючись при цьому на повідомлення інтернет-ресурсу. Адвокат Сергій Матвіїв, який кілька років здійснює юридичний супровід підприємства, каже, ці звинувачення безпідставні, бо справу передали до суду, але одразу ж закрили.
Для початку слід сказати, що я підприємство саме, як адвокат, захищаю не перший день і не тільки з точки зору честі, гідності там, чи ділової репутації. Мова йде про те, що ми це підприємство обслуговуємо давно, знайомі з ним нормально. Це нормальний діючий суб'єкт підприємництва, який займається виготовленням реальної продукції. І ми це підприємство знаємо з різних сторін. В світлі цього також для нас дивними і не дуже обґрунтованими звучать нещодавні, знову ж таки, заяви, які були озвучені у відповідь на нашу прес-конференцію з приводу того, що є якісь справи, які стосуються підприємства тощо. Єдина справа, про яку там більш-менш адекватно нам висловлювався відповідний народний депутат, станом на сьогодні закрита. На минулому тижні суд постановив рішення, закрив справу. Відповідно, на сьогоднішній день до посадових осіб підприємства з точки зору податкової служби, органів податкової чи органів прокуратури, в цьому ключі питань ніяких нема.
Адвокат корпорації говорить, тепер підприємство подало зустрічний позов. Відтак тепер юристи звинувачують уже народного депутата у наклепах і вимагають від нього єдиного – публічного спростування. Для корпорації «Колійні ремонтні технології» насамперед важливе відновлення репутації, а не матеріальна сторона питання.
Станом на сьогодні ми вже подали позов до Франківського районного суду міста Львова. Найближчими днями цей позов, я думаю, буде призначений склад суду, який буде слухати цю справу. І я думаю, через тиждень-два ми будемо вже знати про дату судового засідання. Якщо журналістам буде необхідно, вони зможуть його відвідати, де ми очікуємо, що відповідач прийде і розкаже нам все, підтвердить повністю або спростує ту інформацію, з приводу якої ми говоримо.
Здається, що рішення Франківського суду на підприємстві очікують усі. Там сподіваються, що вигравши справу проти Івана Деньковича, нарешті буде розставлено крапки над «і». Не дивно, адже з моменту перших його заяв пройшло чимало часу. За цей період через численні перевірки працівниками СБУ, прокуратури та податкової служби підприємство жодного місяця не працювало спокійно, бо люди в масках та бронежилетах постійно блокували роботу.
Хоча жодного правопорушення ніхто так і не виявив. У той час тільки за минулий рік підприємство сплатило 8 мільйонів гривень до пенсійного фонду, 1,6 мільйона ПДВ, 4,3 мільйона податку на прибуток. На підприємстві працює близько тисячі людей, кожен з яких отримує досить високу зарплату від 3 до 3,5 тисячі гривень.
Наше підприємство є досить великим по мірках промислових, тому що в напрямі виробництва деталей залізничної колії працює, як я казала, вже близько тисячі людей. Це не просто тисячі людей, які виготовляють продукцію, за їх спинами їх родини, які вони отримують за ці кошти. І, звичайно, люди мають достатню зарплатню, тобто щомісячно без затримок ми сплачуємо в середньому 3,5 тисячі гривень люди в нас заробляють. Крім того, наше підприємство є платником податків. Ми за 2011 рік сплатили податків, наприклад, податку з фізичних осіб більше 7 мільйонів гривень. От, сплатили повністю ПДВ, це біля 2 мільйонів гривень.
Є й інший бік медалі. КРТ володіє патентами на 40 видів продукції. Значна частина з них є власною розробкою підприємства і засекречена. Скопіювати вироби тільки по зовнішньому вигляду конкуренти, звичайно, можуть, але не більше. Розгадати, скажімо, склад металів чи інших складників, що є основними в цьому виробництві, без відповідної інформації не зможе ніхто. Напевно, саме цим пояснюється факт, що під час численних перевірок люди в масках без опису виносили з нього не тільки фінансові звіти, але й технічну документацію. Зважаючи на це, у колійних ремонтних технологіях своїй проблемі нарешті вирішили зробити розголос.
Якби це була особиста помста чи протистояння, я би ніколи не виходила ні на прес-конференції, ні на телебачення, але зараз мова йде про підприємство і насамперед про величезний трудовий колектив. Ви самі мали можливість переконатися, наскільки Іван Денькович не впевнений в своїх словах і в тій інформації, якою він нас тероризує майже 2 роки. Але все рівно вона не може пройти непомітною, вона впливає на людей, пригнічує їх стан, моральний стан, і воно шкодить нашій діловій репутації, тому що ми можемо втратити контракти, які вже в нас заключені, зменшується кількість замовлень, може зменшитись. Тому люди готові вже до акцій протесту, вони готові до публічних звернень, до органів влади, правосуддя, тому що так більше тривати не може.
Перш за все, аби припинити інформаційну атаку на підприємство, трудовий колектив написав відкритого листа до нардепа Івана Деньковича. У ньому люди закликають його припинити неправдиві звинувачення і зайнятися своїми прямими обов'язками, законодавчою діяльністю. В іншому випадку, переконані працівники, необдумані заяви призведуть до скорочення виробництва, а то й зупинки цілого підприємства, і люди залишаться без роботи, а їхні сім'ї без шматка хліба.
Відтак, якщо тиск на корпорацію не припиниться, вони погрожують вдатися до більш рішучіших дій – пікетів органів влади та масових акцій протесту. Увесь трудовий колектив корпорації КРТ стурбований тиском, який ви здійснюєте на наше підприємство. Неправдиві звинувачення з вашого боку не лише заважають нам нормально працювати, а й викликають постійні перевірки з боку контролюючих органів. Перевіряючі не беруть до уваги, що наше підприємство є одним із небагатьох працюючих на Львівщині, де вчасно і в повному обсязі виплачується заробітна плата. Подальший тиск на корпорацію КРТ з вашого боку може призвести до того, що воно або буде витіснене з ринку, або не буде замовлень на нашу продукцію. Ми, сотні працівників, залишимося без роботи, а наші сім'ї без шматка хліба. Переконливо просимо припинити висувати неправдиві звинувачення та чинити тиск на корпорацію КРТ. В іншому випадку колектив нашого підприємства буде змушений вдатися до масових акцій протесту.